І сьогодні, насправді, в Росії значно сильніше обговорюють, вже навіть забули про бунт Пригожина. Можливо, в цьому є суть спеціальної інформаційної операції. Але всі соціальні мережі Росії обговорюють одну подію, яка відбулася у Чечні, де в Грозному люди в масках напали і жорстоко побили журналістку «Нової газети» Олену Мілашину і адвоката Олександра Нємова. Цій Олені Мілашиній зламали пальці, вимагаючи код від телефону. Адвоката ножове поранення. Вони вкрали техніку, вони вкрали документи, знищили, а, і документи знищили. Мілашина і Нєман, вони, е, і Нємов, цей адвокат, вона, Мілашина журналістка, поясню вам, Нємов а, адвокат. Чиї адвокати вони? Їхав на судове засідання у справі Зареми Мусаєвої. Ця Зарема Мусаєва, вона дружина колишнього судді Верховного суду Чечні і мати чеченських правозахисників, які перебувають в опозиції до влади. І родина перейшла дорогу Рамзану Кадирову. Він назвав їх терористами. Півтора роки тому Мусаєву викрали з квартири чеченські силовики. І сьогодні суд Грозного, поки всі розбиралися, поки фактично вона була без адвоката, без Нємова, тому що Нємов в лікарні, без адвоката швидко, без е- зайвого шуму і пилі, чих-пих, дали їй п'ять з половиною років колонії, звинувативши у шахрайстві. У шахрайстві навіть справи, яка не причетна до Рамзана Кадирова. Вирок вже, звісно, назвали там політичним. Всі російські пабліки, телеграм-канали, Ксюші Собчак усілякі, всі обговорюють тільки це. Напад на журналістку, яку я вам вище назвав, і адвоката е, сколихнув російський, російський весь інтернет, навіть примусив махрових прихильників Кремля висловитися на, при, на підтримку преси. Правда, вони зробили це доволі обережно, просто сподіваються, що правоохоронці будуть розслідувати усе швидко і компетентно. Син цієї Зареми Мусаєвої, яку сьогодні закрили на п'ять з половиною років, Абубакар Янгулбаєв, він е, прокоментував усі заяви цих, як ми їх називаємо, зет-блогерів, типу ура патріотів, зеданутих в одне місце, е, які почали говорити наступне. Мовляв, ніхто не міг цю Зарему Мусаєву чіпати руками, що, мовляв, дотик до Мілашевої – це харам для чеченських силовиків. Він має трошечки іншу думку з цього приводу.
В Z-пабликах пишут, что кадыровские силовики точно не могли напасть на Елену Милашину только лишь потому, что она женщина, и им харам ее касаться. Но вот в вопросе похищения моей матери, когда те же силовики ее таскали, вели, я не знаю, применяли насилие совершенно открыто, и мы всей страной это наблюдали.
Угу. І от журналістка Мілашина, яку я вам показав, подивіться, в якому вона зараз стані. Мені їх нікого не шкода. Взагалі. Мені росіян нікого не шкода. Вони самі викохали той режим і ту систему, в якій вони існують. От є яке, якесь відео її там, де вона говорить, аби послухали, побачили, в якому вона стані. Що з нею зробили чеченські, назвемо їх так, зет-активісти.
Прям, ну, как просто классическое такое похищение, как раньше это все было, просто давно такого не было. Приезжали, выкинули шофера из, таксиста из его машины, к нам залезли, головы нагнули, мне руки завязали, мы еще там на колени ставили и пистолет к голове подносили. Вот. А, все, они так как вот это все делали нервно.
Ну, торопились как будто, да.
Так и руки не, не получилось у них завязать.